Доброго дня, шановні. Сьогодні Трамп зробив декілька гучних заяв про Україну та безпосередньо про так званого президента Зеленського. Він сказав, що всі вже прочитали цю угоду Трампа, Росія погодилась, США погодилась, але Зеленський її навіть не читав. Тобто зараз війна чи мир залежить виключно від того, чи зможе Зеленський прочитати 28 пунктів чи ні. А також син Трампа зробив заяву, що корупція в Україні таких масштабів має більше, ніж чим в Росії. Я не погоджуюсь, що більше, але навіть якщо вона така ж, то за що тоді бореться народ України? Взагалі за що війна? Якщо режим Зеленського вже зараз нічим не відрізняється від режиму Путіна. Та ж корупція, та ж система керування країною, тобто наближення до тіла. Ті, хто близько до тіла, ті керують. Ми бачимо Єрмак, маючи нуль власних повноважень, які йому дає закон, мав повноваження більше, ніж всі структури України в місті разом узяті. Тобто він керував повністю всією кадровою політикою, він керував силовими структурами, він керував кабінетом міністрів, він керував взагалі всім, не маючи жодної повноважень щодо закону. Тобто привласнивши повноваження поза законом. І це теж система керування, яка є в Росії. Зеленський просто здублював те, що робить Путін, зробив це саме в Україні, додавши тільки повну відсутність конституції, законів та закритих кордонів. Тому наші партнери прямо вже кажуть, що режим Зеленського нічим не відрізняється від режиму Путіна, що це, ну, будемо так казати, калька, тобто філіал. Зеленський зробив філіал Росії в Україні, тільки гірший філіал, ще з більш жорсткими обмеженнями щодо законодавства, ще більш жорсткими обмеженнями щодо пересування, ще більш жорсткими обмеженнями щодо якихось розслідувань по корупції. Тобто зараз порушити справу будь-проти кого з режиму Зеленського неможливо. Тому що є Татаров, тому що є важелі, тому що є телефонне право, тому що є режим Зеленського, який зараз вже, на думку навіть наших партнерів, нічим не відрізняється від режиму Путіна. Українці, звичайні українці з боями прорвалися з Освенцима в Бухенвальд, як казав Жванецький. Тобто для звичайного українця жодної різниці немає між цими режимами. Більше скажу, вони працюють в тандемі проти народу України.
Тому що в Офісі президента діє звичайний п'ятий відділ ФСБ, філія ФСБ під керівництвом Єрмака. Якщо хтось вважає, що те, що пішов Єрмак з Офісу президента, якось підкосило вертикаль Єрмака, жодним чином ні. Далі всі ті люди, які були призначені Єрмаком, всі ті люди, які Єрмаку звітували, а не Зеленському, всі ті залишаються повністю в вертикалі влади. Сам Єрмак невідомо де, досі НАБУ йому не висунуло ні звинувачення, він не в розшуку взагалі. Тобто людина займала найвищий щабель української влади, а я вважаю, що Зеленський працював у Єрмака, і людина зникла в невідомому напрямку з корупційним скандалом, з обшуками, але без звинувачення і без офіційного розшуку. Тому той піздець, який зробив Зеленський в країні, вже коментують навіть перші особи наших партнерів США та в Європі. Така сама ситуація. Вони теж не розуміють, що відбувається в Україні. Всім гарного дня, спостерігаємо. І я вважаю, що ще 2-3 таких заяви від Дональда Трампа, і українці мають якось реагувати, тому що якщо за півроку перемовин Зеленський навіть не прочитав, а я довіряю Трампу в цьому питанні, навіть 28 пунктів цієї угоди, то це вже каже про те, що Зеленському чхати не тільки на народ України, а взагалі навіть на народ України, на Україну і на зусилля наших партнерів, і взагалі на наших партнерів. Так, вони не ідеальні, але у України інших немає. Тому якщо наші партнери вже так кажуть, це вже не сигнал, це вже дзвон, це вже колокольний дзвон. Тому ми теж, як українці, маємо вже на це реагувати.